Всім привіт! Знайшов ось таке оголошення: Canon 5D Mark II, плюс бустер, плюс 2 акуми, плюс карти пам'яті, плюс фоторюкзак. Ціна 11 200. І власник пише, що продам Canon 5D Mark II у гарному стані, пробіг 71 562. У комплекті дві батареї, бустер, зарядка, три карти пам'яті, фоторюкзак, OLX доставка або самовивіз. І хочу вам показати, як має виглядати Canon при такому пробізі. І тут вже пробіг реальний. Як бачите, при такому пробігові нема ніде потертості, нема ніяких проблем. Тобто, якщо ви бачите при пробігові до 70 тисяч фотоапарат із потертостями, не вірте цьому. Той фотоапарат точно 200 плюс пробігу. А ось це, бачите, 70 з лишнім тисяч і все ідеально. Ось такий фотоапарат варто купувати. Тут 100% ви не потрапите у халепу. І ось вам відразу як контровичок. Canon 5D Mark II Body, пробіг 20 тисяч, отличнейшее состояние, 15 999. І тут пише: продам легендарну Canon 5D, отличное состояние, пробег всего 20 тысяч. Настоящая находка, и все потому, что был в использовании у любителя в одних руках. Видео не снимали. А тепер дивіться на цей фотоапарат. 20 тисяч. Так, спереді ніби все класно. А ось тут, придивіться, понизу, бачите, вже є потертості місцями. І ось ці потертості, і бачите, такі потерті клавіші, вони аж блистять. Ось це. Плюс резинки, дивіться, який стан. І бачите, тут де пасок на шию теж як стерто, і знизу тут теж відблиск потертостей. І ось тут, бачите, як все потерто. Це свідчить про те, що цей фотоапарат абсолютно пробіг не 20 тисяч, а мінімум 150 тисяч. Тобто цей продавець вам бреше в очі. Я його показувати не буду. У нього тут у переліку, якщо дивитися, що він ще продає, ще багато різних фотоапаратів. Тобто цей фотоапарат скинутий пробіг, він точно не 20 тисяч. Ось подивіться, тут знизу видно ось ці потертості. І я попросив, щоб він скинув фотографію знизу. Він промовчав тихенько і мені фотографію знизу цього фотоапарата не прислав.